Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор. Це вже третє відео з рубрики DeFi експерименту. Коротко нагадаю деталі проєкту. Я використовую класичну стратегію комбінації платформ AAVE та AERODROME в мережі Base і буду ділитися з вами результатами кожного тижня, які прибутки, які ризики та що планую далі. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Платформу AAVE я використовую для депозитів та запозичень, AERODROME для пулів ліквідності і обміну монет. Також я використовую комбінацію криптогаманця Rabby Wallet та холодного гаманця Ledger. Раджу використовувати окремий холодний гаманець саме для DeFi. На мою думку, економити $50 на холодному гаманці при використанні DeFi не можна. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Давайте перейдемо до аналізу результатів за минулий тиждень. Цього тижня я поповнив портфель ще на $520. Таким чином, загальна сума інвестицій збільшилася до $2520. Також я вирішив не зупинятися на цьому і час від часу буду збільшувати обсяг інвестицій. Минулого тижня я зафіксував всі пули і розпродав весь накопичений біткоін, залишившись тільки із USDC. Всі вільні стейбли я розмістив на депозиті на платформі AAVE під 5,8%. Я розумію, що можна було б знайти варіанти з більшими відсотками, але я прийняв для себе рішення не виходити за межі AAVE, свідомо обираючи менші відсотки на користь більшої безпеки. Також вчора я відновив покупки біткоїна на приливі крипторинку, вже накопичено на $600. Також відновлюю регулярні покупки по DCA стратегії, поки йде корекція. Я розумію, що це не класична стратегія із запозиченнями і пулами в DeFi, яку використовують, не продаючи біткоін. Але я зараз все ж намагаюся більше маневрувати, бо це не початок циклу і навіть не середина. Тому в мене більш проактивна стратегія на даний час із багатьма діями. І вчора на приливі крипторинку я вкотре впевнився, що це вірне рішення на даний час. Адже основний прибуток ми отримуємо не від комісій пулів, а від росту самого капіталу. Тому бездумно відкривати пули не можна, а треба думати, коли краще відкрити пул, а коли доцільніше його вже закрити. Кому цікава тематика DeFi, ласкаво просимо до моєї закритої групи Telegram. Доступ можна отримати як мій реферал бірж Bybit або OKX, або здійснивши разовий донат в розмірі 50 USDT. Також в групі є три готові налаштування ботів на монетах Bitcoin, Ethereum та Solana для сервісу Veles та багато іншої корисної інформації. Мої реферали сервісу Veles отримують 40% знижку, тобто не 50 USDT, а 30 USDT. Детальну інформацію про закриту групу можна знайти за посиланням в описі відео. Отже, на даний час відкритих пулів у мене немає. Є депозит на AAVE, який за тиждень приніс приблизно 2 долари 20 центів. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Ну а тепер давайте перейдемо до моїх розрахунків. Знову хочу вибачитися, але з платформою AERODROME я так і не знайшов точної інформації, як вже йде нарахування комісійних. В одних ресурсах вказано, що дохідність тільки в Aero, в інших, що дохідність сумується. ChatGPT пише, що комісії сумуються, але перевіривши в DeBank всі транзакції, я не побачив нарахування комісії в нативних монетах, а тільки в токенах Aero. Тому прибутковість пулю знову виправив в меншу сторону. Тепер до розрахунків за цей тиждень. Отже, всього було проінвестовано 2520 доларів, баланс гаманця на даний час становить 2592 долари, прибуток 2,86%, що становить приблизно 72 долари. На даний час відкритих пулів немає. За тиждень винагороди склали 2 долари 20 центів від депозиту на AAVE. При перерахунку на щоденний відсоток прибутковості це виходить 0,2%. В річному перерахунку 5,8%. Плани на наступний тиждень. Буду продовжувати щоденні покупки біткоїна вранці та ввечері на 50 доларів по стратегії DCA, поки йде корекція. Накопичений біткоін буду використовувати як заставу на AAVE для отримання запозичень в USDC. Запозичені USDC потім буду використовувати для створення пулу парі біткоін USDC на AERODROME або, можливо, протестую дохідність PancakeSwap. Ще думаю над цим питанням. На цьому все. Пишіть в коментарях, чи ви пробували AAVE або AERODROME і які у вас результати. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний звіт по моєму DeFi експерименту.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.